Чому одні люди бачать Божі ресурси у своєму житті, а інші ні, тільки очікують, коли Господь допоможе їм вирішити свої нагальні проблеми? Тому що багатство і справжнє благословіння завжди приходять не просто на наші бажання. Так, Господь, Він піклується про нас, ми це розуміємо. А насправді вони приходять на Боже бачення, коли ми живемо з баченням Царства Божого на землі. Пророк Ісая каже такі слова в 60 розділі. «Устань, засвітись, бо прийшло твоє світло, і прийдуть народи до світла твого, і царі до сяйва твого». І далі в 5 вірші він каже такі слова. Багатство народів прийде до тебе. Ви бачите, ресурси притягує світло, слава Божя, бачення, місія, яке виходить від Божого бачення в нашому житті. І тоді не ти ганяєшся за ресурсами, а, як написано в Євангелії, вони приходять до тебе, коли твоє світло горить, коли ти робиш те, на що ти покликаний. Наприклад, цар Соломон не просто просив багатства для себе, щоб стати таким багатим. Він просив мудрості від Бога, щоб служити Божому народу. А Бог відповів йому: і те, чого ти не просив, я даю тобі, я даю тобі багатство і славу. Чому? Тому що ти, Соломон, маєш бачення нести моє світло в моєму народі. Тому багатство і слава, вони прийдуть до тебе. Тобто, коли ти ставиш на перше місце Боже царство, тоді ресурси стають для тебе бонусом. Вони самі приходять в твоє життя. В Біблії є багато подібних історій. Є історії про як жінки-повитухи в Ізраїлі, це в книзі «Вихід» написано в першому розділі, які боялися Бога і рятували дітей Ізраїля, коли фараон дав наказ знищувати всіх хлопчиків, які народжуються. І там написано, що Бог чинив їм добро і розмножився Божий народ, тобто вони служили Богу, і Бог дав їм, цим жінкам, доми. Тобто Він будував їм доми, вони були благословені. Вони не шукали багатства в той момент, вони стояли у Божому плані, вони робили те, що хотів Бог. І благословіння саме прийшло в їхнє життя.
Пророк Малахія в 3 розділі каже: «Принесіть усю десятину, і я відкрию небесні отвори і вилью на вас благословіння аж надмір». І ці слова є в Біблії. Благословіння приходять, коли ми вкладаємо в Боже Царство. А цар Давид, він не тільки думав, що як мені побудувати свій дім. Одного разу він сказав і тільки подумав: я побудую храм Господу. І ви знаєте, що Бог сказав на це? Бог сказав йому: за те, що ти тільки мав таке бажання, ти не збудуєш мені мій дім, тому що Господь там далі сказав: я збудую цей дім для своєї слави. Але Бог сказав: я збудую за це твій дім, я твій дім побудую. Тобто навіть лише намір Давида прославити Бога вже привів благословіння на його дім. Якщо твої плани керуються тільки навколо тебе, тобто, що я буду цього мати, а хай мені Господь дасть, а хай благословіння для мене прийдуть, то твої ресурси будуть обмежені. А якщо твоє бачення, друже, буде баченням від Бога і для Бога, то ресурси приходять і будуть приходити з різних боків. І це все починається в нашому серці, в наших мотивах і в наших бажаннях. І Ісус сказав в Євангелії: шукайте ж найперше Царства Божого і Його правди, а все це, тобто матеріальні речі, додасться вам. Шукайте Царство Боже, живіть баченням, і тоді всі ресурси, які вам потрібні, вони прийдуть в ваше життя. Багатство і благословіння завжди йдуть за баченням. Тобто ми бачимо, як в книзі пророка Ісая, що світло приваблює ресурси. Мудрість притягує багатство. Наміри прославити Бога відкриває двері благословіння в наші доми. Тому, друже, я хочу сказати тобі, не ганяйся за ресурсами. Ганяйся за Божим баченням в твоєму житті. Розпали світло, світло Боже в твоєму житті, яке Бог дав тобі. І тоді ти побачиш, як багатство народів почне приходити до тебе.
Коли твоє серце зосереджено на Божому царстві, тоді ресурси – це не буде спокуси для тебе, а ресурси стануть твоїм інструментом. І благословіння приходять туди, де є бачення. Тому дай Богу бачення, і Він дасть тобі все, що потрібно для його здійснення. Друзі, я бажаю вам благословіння, я бажаю вам реалізації і досягнення вашого бачення, і до зустрічі в наступному відео.